Всім привітання! Ми сьогодні з Оді вас вітаємо на хвилі Києва. І сьогодні у нас останнє відео, остання серія нашого серіалу в спільному проєкті «Іграшковий бум». Мій іграшковий бум літо. Ми підведемо по підсумки своїх досягнень, що ми встигли зробити, а що у нас залишилось ще доробляти. Да? А де та? Оді. Ось я перевожу камеру на робочий стіл і хочу показати, що в мене в роботі. Першого дня я починала робити ось таку ляльку, в'язати, і вона у мене ось на такій стадії. Я її не завершила, але, в принципі, мені небагато залишилось. Ось така в мене лялечка, я її показувала в першому старті першого дня. А ще мені залишилось оформити голову, але я почала її в'язати, <laughs> не думала, що це так довго. Я почала її в'язати такий парик, перуку, да, таке волосся. Ось у мене так воно виглядає тут. І мені тут трошки залишилося його трошки ось тут дов'язати, і, в принципі, буде нормально. Але я не думала, що це так довго в'яжеться. Тут я порахувала 102 ось такі пасмочки треба зв'язати. І я спочатку в'язала ось такі пасмочки, в мене тут більш закрючені, тому що більш такі курчаві, тому що я в'язала стовпчик з накидом. Да? Стовпчик з накидом. А тут я вже в'язала напівстовпчиком з накидом. Тож тут трошки вже я собі спростила роботу, але все одно воно так закручується, курчавиться нормальненько. Ось, тож ця лялька в мене залишується на доробку. Я їй зв'язала ще ось таку спідничку. Буде ще ось жовтенького кольору, буде футболочка і фіолетова буде ось такий кардиганчик. Тому, ну, щоб воно все було їй такого, ну, щоб все було по кольору сходилося. І, мабуть, ще зв'яжу їй сумочку. Ось така вона у мене буде з таким волосячком, де можна буде робити різні зачіски. Єва буде робити різні зачіски. Ось так. Але треба доробити. Ну, залишилось небагато, тому я думаю, що я на цьому тижні дороблю і вже потім в якомусь відео покажу. Другим моїм стартом була ось ця жабка. Я її майже і зв'язала за день. <laughs> І бачите, так я і не заправила ці кінчики. Я її як зв'язала, так вона в мене і лежала як прикраса в цих моїх клубочках. Ось. І ось ця жабка, їй треба зв'язати ще светрик, але зараз ще тепло, не холодно, тому я їй зв'яжу светрик трошки пізніше завершу. Ну, мабуть, в осінніх стартах я зв'яжу їй светрик. Тобто на зиму вона буде одягнена. Ось так. Так, і третім моїм стартом і останнім, я більше нічого не починала, була ось така лялька Wednesday. Я тоді зв'язала їй ручки і ніжки, а потім, вже коли почала в'язати, я вже дов'язала її до кінця. І, в принципі, мені дуже вона подобається. Така в неї красива сукня вийшла з таким ось комірцем, да, таким воротничком. Ось такі у неї волосся заплетені, можна їх розплести, можна заплести. Так, як хотіла моя онучка Євочка. Це вона була заказниця, замовниця цієї ляльки. Ось такі ніжки вони в неї, можна побігати ними, можна посидіти, ось так посадити її. І В принципі, мені ця лялька дуже теж сподобалася. І я в'язала її на протязі одного дня. Ну, як я зв'язала ручки-ніжки, в принципі, це, ну, можна зв'язати за день, в принципі, якщо. От, тому в мене були вив'язані ручки і ніжки, і я на наступний день дов'язала вже ось цю красуньку мою Венздей. Єва одобрила все, їй погодила все, їй все сподобалося, я їй показала по відео, вона сказала, да, бабуся, все правильно ти зв'язала, навіть ротик ти правильно зв'язала, тому що Венздей ніколи не посміхається. Ось така в мене красуня вийшла. Вона завтра поїде до онучки Євочки, і вона вже буде з нею гратися. Ось такі в мене. Хочу ще сказати, що в'язала я всі іграшки з пряжі YarnArt Jeans, YarnArt Jeans в основному. Чорна і біла я тут в'язала у Wednesday. Це ось Газал Джинс, тому що не було кольорів у Ярнарда. Ось Газал Джинс. І волосся я в'язала, З Алізе Діви. Ось. І майже в мене на це волосся, я думаю, що тут півмотка вже немає. Половини немає. І ось такі в мене. І що хочу сказати, в'язала гачком 2,5. Де тут у мене? Да. Гачком 2,5. І що хочу сказати, мені сподобалось в'язати іграшки з пряжі YarnArt Jeans, а YarnArt Газал Джинс не дуже мені сподобалося. В принципі, можна, якщо є досвід, а для починаючих, я думаю, що треба все ж таки YarnArt Jeans, тому що вона не розслоюється. Воно вже. Оді, ти вже почала <laughs> щось в наступних стартах. Тому що вона не розслоїться і, в принципі, з YarnArt Jeans мені, ну, комфортно в'язати. І якщо я не сильно ще вмію в'язати іграшки, якби я починаючий в цій справі людина, тому я рекомендую, хто починає в'язати, то, звичайно, краще починати щоб була легше в'язати, щоб приємніше було і легше в'язати, починати з YarnArt Jeans. От, все, що я хотіла сказати. І ще хочу вас запросити за посиланням пройтись в інфобокс, подивитися звіти і других дівчат. Дуже гарно, я там уже всіх, хто випустив, я всіх передивилася, дуже красиві іграшки. Хочу подякувати Оксаночці Недошитко, що вона нас поринула в такий казковий іграшковий тиждень. Мені дуже сподобалося <laughs> в'язати іграшки, я захопилася і, звичайно, ще на цьому я свій іграшковий бум не зупиню. Буду я і далі продовжувати в'язати, тим паче, що вже друга половина року і треба вже готуватися до Нового року, до Різдва, до подарунків на Різдво, до подарунків на Святого Миколая. І це, звичайно, будуть іграшки, і це, звичайно, буде приємне в'язання. Тож, дуже дякую, що Оксаночка дала такий нам запал <laughs> зараз і таке натхнення на в'язання іграшок. Мені дуже, звичайно, я поринула в цей казковий світ, передивилася багато там всіляких на Пінтересті іграшок, ну, натхнення собі багато набрала в цьому спільному проєкті і, звичайно, буду продовжувати і надалі <laughs> потрошку в'язати іграшки. Вони, звичайно, забирають багато часу, але це дуже цікаво. Ну і так як вони забрали мій весь цей тиждень, заполонили, іграшки в мене тільки були в роботі, то, звичайно, це всі мої просування на цьому тижні. Але я дуже задоволена, що в мене є одна готова робота і майже друга готова робота. Ну і, в принципі, я думаю, що ця лялька теж тут, ну, доробити ще один день, і вона буде готова. Тож, в принципі, я <laughs> ще рахую, що я в спільному проєкті непогано попрацювала цього тижня і з задоволенням завершую цей тиждень і участь в спільному проєкті. Тож на цьому буду завершувати своє відео. Чекаю від вас зворотного зв'язку в коментарях. Чекаю вподобайок, звичайно, бо це дуже <laughs> приємно. Ось, і Надалі мій тиждень завтра буде 1 вже серпня, і я починаю участь, і я буду починати зйомку вже нового тижневого в'язального влогу. І я буду приймати участь у кількох спільних проєктах, і я думаю, буде дуже цікаво, що я там собі напланувала, що я там собі наготувала, і я думаю, вам буде цікаво дуже подивитися. Тож бажаю всім миру і добра, всього самого кращого, доброго, приємного. А я вже <laughs> піду в'язати далі. І до наступних зустрічей у нових відео, друзі. До побачення!